Привіт! Сьогодні поговоримо про одну з найважливіших умов на кето-дієті – це повне виключення вуглеводів. Чому це так важливо? Щоб увійти в стан кетозу, організм повинен використовувати свій власний жир як джерело енергії. Але якщо ви вживаєте вуглеводи, цей процес зупиняється і ви не отримаєте бажаних результатів. Тому головне правило – мінімалізувати вуглеводи. Але що саме їх містить, це цукор, солодощі, це не лише шоколад, тістечка і навіть корисний мед чи фрукти з високим глікемічним індексом, такі як банан, виноград, манго, крупи та хліб, будь-який хліб, макарони, рис, гречка, вівсянка та інші каші містять багато вуглеводів. Крохмалисті овочі, картопля, кукуруза, буряк, морква, їх також варто уникнути. Бобові, сочевиця, фасоля, горох, нут, хоча вони містять багато білка, але також містять вуглеводи. Молоко через лактозу також містить багато цукру, але вершки та твердий сир можна. Отже, якщо ви хочете досягти справжнього кетозу, уникайте цих продуктів і робіть ставку на жири, білки. Якщо вам цікаво дізнатися більше про кето, пишіть мені у коментарях, і я знімлю ще більше відео на цю тему. Всім пока!